Сьогодні неділя. І ще такий красивий сонячний ранок. Правда, вже пізній ранок, але небо красиве, голубе. І будемо сьогодні в гостях перед будиночком наших красивих квітів. Ну, тут сама висока юка, вона ще готується до квітування, поки на ній нічого немає. Але є маленькі молоденькі юки, які вже квітують. І вони ось знаходяться. Ну, тут їх важко вичислити, так як збігаються із кольором наших азіатських лілій. От вони. Цілий рядок таких красивих лілій азіатських. Тут юка, ну тут Анжеліка. Дуже довго квітує, вже давно вона почала своє квітування, але вона іще квітує. Тут іще, ну, а тут наша Нівакі, ялиночка. Така спочатку хотіла робити страуса, ну, зараз вийшли такі собі кільця. Ну, а тепер покажу, яка домінує в нас тут лілія. Дуже красива, пахуча. Увечері просто, ну, нереально тут бути. От вона росте такою купкою. От, красива, висока, золотиста. Я її називаю золото цієї території. Ну, а тут ще залишилися деякі троянди квітувати, я би хотіла показати. От імператриса Фара починає квітувати. Ну, давайте подивимося. Ось вона така. Тут вона розкинулася. Ну, айсберг біленький. І така наша територія.